Вшанування полеглих розпочалося з державного гімну та хвилини мовчання. Після чого зачитали поіменний список загиблих у січні з 2015 року з ударом в дзвін після кожного імені.
Мельник Андрій Анатолійович, Визирська громада. Іваніченко Владислав Олександрович.
Присутні поклали квіти до меморіалу борцям за Україну.
Меморіальний захід «Дзвін пам'яті» організований ветеранською спільнотою, громадською організацією «Veterans HUB ODESA» за сприяння громадських організацій родин загиблих захисників і захисниць, Родина янголів світла та Серця матерів Одещини.
Починаючи з цього дня, дзвін пам'яті лунатиме кожного місяця, згадуючи поіменно захисників і захисниць, полеглих за Україну, починаючи з 2014 року.
Кожен удар дзвону це як биття наших сердець, особливо материнських. Це і великий смуток, але це і вічна пам'ять, і слава нашим рідним, які захищали нашу країну.
Неможливо уявити той біль, який відчувають родичі загиблих оборонців України. Однак для них важливо, щоб пам'ятали кожного, хто заплатив за нашу свободу найдорожчу ціну.
І хоч в мене син загинув, і я була довгий час в такому стані, але я зрозуміла, що щось треба робити. І так потихеньку, потихеньку всі ми зібралися в організацію. Коли ми разом, нам набагато легше. День пам'яті, ось дзвін пам'яті. Це дуже важливо, тому треба це робити обов'язково.
Не зайвим буде і звичайне «дякую». Дякую за ваших синів та доньок, наших захисників та захисниць. Нехай цей дзвін пам'яті лине високо у небо та повертається до наших сердець світлом перемоги, яку несуть наші небесні янголи. Нехай наші земляки, які сьогодні у небесному воїнстві, бачать, що ми їх пам'ятаємо, гордимося їх мужністю і звитягою та шануємо їх рідних.